Добрий день, любі наші діточки! Сьогодні заняття з орігамі, і ми з вами зробимо лебідь. Лебідь — ця птаха тендітна та сильна, пливе вона в річці повільна, шия довга, наче спиця, а постава, як в цариці. Але спочатку підготуємо ручки до роботи.
Доброго ранку, сонечко привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, лагідний вітер, доброго ранку, співучі пташки, доброго ранку тобі і мені.
Сподіваюсь, що у всіх все вийшло. На цьому все. Дякуємо всім за увагу. До нових зустрічей!